Доброго дня, мої любі хлопчики й дівчатка! Рада вас усіх вітати! Щоб дізнатись, про що сьогодні ми будемо з вами говорити, відгадайте загадку. Слухайте уважно. Тільки дощик прошумів за лужком, за лісом, хтось у небі рушничок вишитий повісив. Хто вгадає з діточок, що воно за рушничок? Так, це веселка. Які розумні хлопчики та кмітливі дівчатка. Мені дуже хочеться вивчити з вами, дітки, лічилку про веселку. Послухайте її. Ось червона, перша стрічка, колір стиглої сунички, друга, наче мандаринки, що оранжеві в них спинки, третя жовта, наче сонце, зазирає у віконце, а четверта то зелена, як листок берізки, клена, п'ять блакитна, барвінкова, наче квіточка святкова, шоста синя, як ті сливи, що дощі вмивали й зливи, сьома вкрили ліс та балки, фіолетові фіалки. Сподіваюсь, що вам сподобалась лічилка. І якщо ви були уважні, то ви порахували і запам'ятали, скільки стрічок у веселки. Скільки ж їх? Так, 7. Якого ж вони кольору? А ви зможете їх назвати, як у віршику? Давайте разом. Перша стрічка червона, друга стрічка оранжева, третя жовта, четверта стрічка зелена, п'ята блакитна, шоста синя стрічка та сьома фіолетова. Які ж ви розумнички! А зараз пропоную вчити лічилку за картинками. Ось червона, перша стрічка, колір стиглої сунички, друга, наче мандаринки, що оранжеві в них спинки, третя жовта, наче сонце зазирає у віконце, а четверта то зелена, як листок берізки, клена, п'ять блакитна, барвінкова, наче квіточка святкова, шоста синя, як ті сливи, що дощі вмивали й зливи, сьома вкрили ліс та балки фіолетові фіалки. Із 7 стрічок веселих утворилася веселка. І щоб знати кольори, ти лічилку повтори. Мої любі дітки, бажаю вам успіхів. До наступної зустрічі!